Всім привіт! Подивіться, який класний в мене є новий мешканець мого садочку. Це такі котики зробив мій чоловік. Така підставочка на вазони. Можна ще під кущика його взяти, буде така підпорка. І покажу вам, скільки в мене їх є. Дивіться. Це вже зроблено на замовлення. Хто бажає такого котика, будь ласка, звертайтеся. Можливо, вговорю ще чоловіка.